А стосовно опції просто православні, мене теж вражає розрив між цими відповідями. То треба дуже уважно подивитися і на вибірку, і на послідовність запитань, тому що, в принципі, от у нас з Центром Разумкова були опції «Я просто християнин», «Я просто православний». Я би все ж таки очікувала би менший розрив, ніж якщо дивитися суто на формулювання запитань. Але потрібно ще обговорити от ситуацію з масивами, як вони формуються стосовно Луганської і Донецької області і як відбувається зважування. Тут, власне, знову ж таки, <laughs> Володимир Панюта і Михайло Міщенко могли б більш докладно розказати про деякі відмінності у вибірках, які зараз є у Центру Разумкова і КМІС, можливо, це дає також ефект. Але, говорячи загалом про наш круглий стіл, мені здається, я отримала для себе сьогодні відповідь на запитання, яке мене інтригувало найбільше. Оцей розрив між тим, що говорять респонденти в опитуваннях у багатьох дослідницьких центрах, ми бачимо це суттєве переважання Київського патріархату і от даними зареєстрованих осередків патріархатів. І, можливо, для повноти та всього цього розгляду можна було би додати, що, мабуть, ми можемо підсумувати таким чином, що з одного боку ми мали політичний вплив на реєстрацію, про який говорила пані Лариса. З іншого боку, у нас навіть є ось цей феномен та громад, які насправді не існують, що знову ж таки пов'язано було, вочевидь, з певними політичними факторами, що їх реєстрували, про які говорив пан Олександр. Але я гадаю, що також все ж таки є певною мірою фактор назви, це вже те, що стосується людей, які насправді ходять до Московського патріархату, не обов'язково це усвідомлюють, тому що на табличці Українська православна церква, навіть люди з вищою освітою, навіть з науковими ступенями, навіть далеко не всі знають, що Українська православна церква називається Українська православна церква. Я неодноразово чула від цілком освічених людей здивування, так, а що вони на табличках не пишуть, що це Московський патріархат. Тобто не варто переоцінювати загальну відомість цього факту. Е, можливо, певною мірою дається в знаки фактор мови. Е, і знову ж таки, я неодноразово бачила певний шок у людей, коли священник Московського патріархату говорить е, чудовою українською мовою. Є певний стереотип, що якщо це Московського патріархату, то українську або не вміють, або не хочуть. Можливо, цей фактор теж трошки заплутує людей, вони не усвідомлюють, куди він ходить, коли, що люди відвідують. Але також для мене залишилася все ж таки інтрига ще одним запитанням. Політичний фактор пояснює, яким чином з'являються осередки, які існують суто на папері, яким чином з'являються осередки, які отримали приміщення від Ну, отримали певні державні та приміщення фактичного користування, певну історичну пам'ятку. Але все ж таки будування нових церков, це пояснюється саме фактором фінансів. І якщо дивитися на, ну, загальне благополуччя населення, то це навряд чи широке громадське фінансування тих церков, які будуються, будуються доволі багато. Мені було би цікаво глибше розуміти це як питання на майбутнє та для всіх залучених експертів, можливо, хтось це в якихось наступних зустрічах міг би прояснити. Церкви якого з патріархатів будуються більш активно і які є міркування щодо джерел фінансування, тому що я би припускала, що це все ж таки фінансування від окремих е, осіб або структур з дуже великими фінансовими ресурсами, а не певне таке масове фінансування е, парафіянами, оскільки, ну, власне, рівень доходів в Україні, він дійсно дуже низький для більшості населення, навряд чи за нього можна побудувати церкви такої вартості, як будується у нас просто об'єктивно дуже дороге будівництво порівняно з зарплатами, поширеними в Україні. Дякую.